Любі малята, сьогодні я вам розповім про давній символ, наш оберіг – це батьківську хату. Батьківська хата – наш давній добрий символ, наш оберіг. Рідна хата зігріта теплом материнської любові, осяяна добрим успіхом, усміхом батька. Біла хата, біла фарба – це символ чистоти, морального здоров'я й душевної краси. Гарна біленька хата у вишневому садку, мов дівчина у вінку. У цій хаті люди народжувались, вік вікували і помирали, щоб поступатися прийдешнім поколінням. Хата – символ добра і надії. І її оберігали, білили, білили, розмальовували. Біля хати завжди цвіли мальви, матіоли та чорнобривці. На чистому подвір'ячку худібка і птиця, кожна говорила своєю мовою. Українська сім'я завжди була міцна, щаслива і весела. Батько і мати все тепло і любов своїх сердець віддавали дітям, а їхній спокій оберігав ангел-хранитель. Діти, я сподіваюсь, ви дуже уважно слухали мою розповідь, а вам буде завдання намалювати хату. Я дуже чекаю ваших робіт. До побачення!